Привіт, друзі! Я буду показувати всю поки що свою колекцію з моїм папою. Е, Перше, це будемо показувати ось такі зараз більш-менш бумажечки. Ось. Начинаємо. Е, Це в нас двадцять п'ять рублей царських. Ну, зараз скажу, якого года. А, ні, не покажу. Ну, десь тако, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий тако. Далі, це в нас п'ятсот рублей закрило, двадцять п'ять рублей їх. Тоже царських. Ось такі вони ззаді. Ось. Е, дев'ятсот дванадцятого. Ось, п'ятсот рублей. Дальше практически такі ж самі, тільки сто. Бачите, такі. Е, Вони у нас вже, м, зараз вам скажу, скажу, скажу. дев'ятсот десятий рік. Ось такі. Дальше у нас це теж дев'ятсот десятий за сто рублей. Дальше у нас двадцять п'ять рублей Александра Второго. Бачите, ось. В гарному стані все. дев'ятсот дев'ятий рік. Дальше десять рублей. десять рублей. дев'ятсот дев'ятий рік теж. Ось так. Ось так. Дальше у нас п'ять рублей. Такі вони у нас гарні. Чи це... А, це вони вместе. Ось п'ять такі. Зараз я вам покажу. Ось такі п'ять. Дальше. Ось такі п'ять. Такі десять. Дальше в нас е, ось так ззаді виглядає. Зараз вам скажу, що це. Це три рубля. три рубля вони отак виглядають. Дальше. Це тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Це в нас скільки? Один рубль. Бачите, який гарний? Один рубль. Бачите? Дуже гарний. Дальше ось так вони виглядають з другої сторони. Дальше це тисячу рублей. Уже які вони, зараз вам скажу. Вже дев'ятсот сімнадцятий рік, тисячу рублей. Бачите, отакі. дев'ятсот сімнадцятий.
Ось. Дальше двісті п'ятдесят рублей. тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Ось такі. Дальше це такі по типу білетики, кредит, кредитні білетики. двадцять таких, сорок. Бачите? Серія такі. Що це? п'ятдесят копійок є така бумажечка. п'ятдесят копійок вони. Бачите, там тако виглядають. п'ятдесят копійок. Дальше це тисячу, тисяча рублей тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Вони постійно мінялися. Бачите? Вона вже така маленька. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Дальше це двадцять п'ять рублей дев'ятсот вісімнадцятий. Ось і сто рублей такий є дев'ятсот вісімнадцятий. Дальше п'ять рублей і десять рублей. Вони всі дев'ятсот вісімнадцять. Бачите, ось такі. Далі ось такі є три руб Р Ф С С Р тисяча дев'ятсот двадцять другого года. Вже Совєтський Союз тільки начався. п'ятдесят, п'ятсот, п'ятсот рублей тисяча дев'ятсот двадцять першого. Бачите, вже герб совєтський. Вже таке. Так, це вже п'ятсот гривень дев'ятсот вісімнадцятого. Бачите, п'ятсот гривень. Далі це сто карбованців. п'ятсот гривень вони тако виглядають. Далі п'ятдесят карбованців. сто ниєп. Це ці совєтські. Ось такі п'ятдесят карбованців. Вони, я не знаю кого, вроді теж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Далі це тисяча карбованців. Бачите, які гарні українські. Далі там десять карбованців. Це тисяча карбованців. Е, я не знаю, який тут год, де тут він написаний. Год, год, год. Не знаю, якого года, думаю, теж дев'ятсот вісімнадцятий. Бачите, оце вже дві тисячі гривень. Одна гривня містить вісім цілих сімсот дванадцять долі чистого золота. Бачите, це одна гривня, а це дві тисячі гривень. Далі є сто гривень таких, дев'ятсот вісімнадцятий. Це Українська Народна Республіка. Все. Далі є дві гривні такий. дев'ятсот вісімнадцятий, десять гривень. І тут уже більш совєтські пішли. десять червонців тисяча дев'ятсот тридцять сьомого. Бачите, п'ять червонців. Бачите такі.
Ось, ось, тридцять сьомий рік. Один червонець. Так, ось такий один. Один червонець. Бачите, тисяча дев'ятсот тридцять. Оце вже німецько-совєтський, коли вони вже війшли в Україну, там, в Росію таке. Бачите, тут навіть якась пам'ятка є. Вони, бачите, щось писали. Бачите, п'ять рублей ось цих. Це який год? тридцять восьмий. Це по... А ні, це значить не ще німецькі, да. Це п'ять рублей тридцять восьмий. Це ще наші тридцять восьмий, три рубля. Оце ще наші. Оце теж ще наші, бачите, один, один рубль. Оце вже німецькі пішли, да. Я правильно сказав. Ось п'ятдесят цих. Бачите? п'ятдесят цих сорок другого года. Це в Ровно їх печатали. п'ятдесят є ось. Це все сорок другий рік. двадцять, десять, десять, далі п'ять, п'ять і, і п'ять, п'ять. І один, бачите, таке, знаєте, чого двоєчки нема? Двоєчки дуже мало осталося, бо коли їхав е, цей состав з цими двоєчками, то їх е, німець підбив, коротше, то вони всі згоріли. То, коротше, о- от двоєчки їх дуже рідко знайти треба. Дальше. Це вже після війни, бачите, десять рублей таких, двадцять п'ять, вже СССРський. сорок сьомий рік. Бачите, такі. Дальше це сто рублей. шістдесят перший, шістдесят перший вже ця риба. Як там його? Ну, произошла ця переміна, це грошей, забув, як це називається. Ось п'ятдесят, двадцять п'ять, шістдесят першого. Бачите, такі гарні. А ще десять рублей шістдесят першого. Дуже прикольно. п'ять рублей. Ну, бачите. Дальше один рубль. один рубль. сто рублей.
Дальше сто рублей це вже який у нас? Зараз вам скажу, який рік. Ой, боже. А, ось. Так, це я вам показував. Зараз. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Ну, бачите, вже ці поставили. дев'яносто перший, бачите? дев'яносто перший все. п'ятдесят рублей, десять рублей. Все дев'яносто першого года. п'ять рублей і один рубль. СССР. У нас п'ятдесят рублей ось такі. І це далі за ними п'ять карбованців У Р С Ф С Р купон на травень. Бачите, отакі от купони їх вирізали. Далі, це вже у нас именно купони з дев'яносто п'ятий, тако дев'яносто перший, дев'яносто четвертий. Бачите? Це мільйон купонів, два мільйона купонів. Бачите, вони такі ззаді. Далі це сто тисяч купонів. Далі це в нас це десять тисяч купонів, п'ятдесят тисяч купонів. Далі це в нас десять тисяч, двадцять тисяч купонів. Так, це в нас п'ять тисяч купонів, це тисяча купонів, це п'ятсот купонів, це двісті купонів дев'яносто другого, це сто купонів, це п'ятдесят купонів, це двадцять п'ять купонів, десять купон. Це вони купили, ходили з дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Три куп, там п'ять було, три купона, один купон і все. Пішла ось наша одна гривня така, вже з'явилася. Ось такі гривні, но в мене нема. Там більше, бачите, це дев'яносто п'ятий вже поміняли, бачите, одна гривня. А це п'ятсот менеджерів. Я шукав, що це таке, бо я їх знайшов. Я не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, а ні, п'ятдесят тисяч, то напишіть в коментарях. Далі я вам покажу книжечки, які ми з папою зробили про них зараз. Це бумажні деньги Росії, ось показано. Це російські. Ну тут і показано Російську імперію такі. Тільки дивіться, вона така не ярка, нічого. Бачите, тут таке показано, які вони були.
Бачите? Якщо ви ось такі, бачите? Тут погано видно, бо вони ці. Тут не так все. Ще, ну, отакі от вони були. Ось це все. Бачите, тут такі, такі царські. Ну, а це вже було. І це вже такі тут вже є українські, є Україна, це два. Бачите, ось показано. Які тут були книжечка, скільки стоїли в доларах і так далі. Бачите, отаке от. Далі я вам буду показувати. У мене ще там бумажечки є, чекайте. Ще вам покажу зараз бумажечки в мене є. Е, зараз покажу вам. Ось я зараз вам достав їх. Бачите, оце ви купони ви бачили. Це такі білоруські в п'ятдесят копійок. Бачите, я їх знайшов в себе. дев'яносто другого года. Такі очі білоруські є. Ну і один рубль шістдесят першого отакий. Тільки вони чуть-чуть в мене в поганому стані. Оці хороші рубль в поганому. Ось купон один. Такі ще бумажечки є. Зараз вам ще буду показувати. Е, Так, тепер я вам показую е, свої ці е, старі газети колекціонні. Зараз я їх вам розв'яжу і покажу. Чекайте, бо поки тут пустенько. Вони дуже такі рідкі. Бачите газети? Я їх так трогати багато не буду, просто покажу. Отаку от обкладинки та й все. Вони дуже старі. Якісь там. Правда, я. Ну, тут ще навіть не такі, не совєтське воно, а навіть царське більш.
Через Советский Союз. А, дев'ятсот сімнадцятий. Це дев'ятсот сімнадцятого такі ці. Бачите? Ось таке, я його більше не знаю. Бачите, які там букви? Бачите, які там оця от буква там дуже багато. Це дев'ятсот сімнадцятий все. Я вам зараз пару покажу. Ось сторінок. Бачите, тут фото їхні, розказують щось таке. Все. Це в нас є. Все. Його лучше закрити, бо воно якесь колекціонне. Мотоцикл це ганяють під вікнами. Зараз вам показую. Все, це поки є. Зараз вам показую монетки. Це ще не всі. Зараз вам буду показувати. Дуже осторожно. Дивіться, це дуже колекціонні є ці значки. Бачите? Не колекціонні, а такі Отечество, війна. Отечественна війна. Бачите такий? Це із самого золота серп і молот зроблений. Тут, бачите, такий меч виглядає. Це дуже воно старе. Ось таке воно є. І ще один там є. Ось такий. Та за- е, зараз вам прочитаю. Всех стран соедини. Всех стран соедини таке щось. Ось таке теж. Бачите, такі значки, вони дуже дорогі. Ось такі значки, бачите? Ось я їх зараз назад покладу. Ну, далі я вам буду показувати вже монетки. Це ось совєтські монетки. Одна, дві, три копійки, п'ять, десять, п'ятнадцять. Дальше. Бачите, дальше. п'ятдесят, двадцять, п'ятдесят. Дивіться, ось тут десять такі юбілейні. Старі, тільки вони чуть-чуть в поганому стані. тридцять другого, бачите? Такі. Це такі старі ці лондонські. Такі старі фунти. Ось так ззаді виглядає тих десять копійок колекціонних. Ну, це все тут совєтські, п'ять копійок, десять, п'ятнадцять. Ну, саме круте, зараз вам покажу. Це деньга. Деньга дуже крута. Зараз я вам покажу.
Ось деньга. Деньга вона сімсот тридцять сьомого деньга. Ось така царська. Ось. Все. Вам покажу деньгу. Це деньга. Так, це деньга я вам показав. Дальше це п'ятдесят пенсів тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Це такі польські. Один рубль отакий є прикольний. СССР. Чи, а ні, це один пан- полтинник. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого, бачите, такий юбілейний. І тут вроді ще є якась царська. А, ні, це не царська. Ось такі монетки є. Так, зараз я вам зложу і ще буду показувати. Так, е, це в мене зараз що я знайшов? Металошукачом, зараз я його викладу. Тільки воно чуть-чуть мокре, я нічого. Ось це ножик, зараз вам показую. Зараз ножик цей. Тут все вам покажу. Це козацький ножик, бачите, це козацький ножик. І ми його по лопати розрубали. Бачите, тут старий дуб дерево. Я не знаю, чи дуб, чи що там. Ось таке, і такий козацький ножик. Далі це я не знаю. Це не знайшли. Це гвоздик старий. Старий гвоздь. Ще старий гвоздь. Бачите, які. Далі це с- головка від старого ключа. Це пуля. Бачите, є пуля. Ще одна пуля. Далі що вам показую. Це гільза, гільза. Бачите, гільза. І стара така пулька козаків. Бачите, така не сучасна. Бачите, тут такий як хвостик, як є.
Є таке. Так. І це я не знаю, якась по типу. Не знаю, чи сучасна, чи яка таке. Ось такий у нас цей находки. Ну там ще находки є. Оце ми показали із такого желіза і всяке таке. Так, зараз складаю вам і ще покажу. Так, далі це кераміка. Бачите, я кераміку понаходив багато. Стару середньовіччя. Це все кераміка. Вон там маленькі кусочки, ось самі великі. Бачите, така кераміка. Просто візуально. Находжено візуально. Бачите, така кераміка. Розложу і далі показую. Це така кераміка. Все, зараз ще вам покажу. Так. Тепер покажу свої монетоси ще одні. Буду показувати. Це п'ятдесят копійок у мене є. Совєтські. М, тисяча сімдесят четвертий. Так, ну це одна гривня. Наша стара великого далі. Ці царські дві копійки. Бачите? дев'ятсот сімнадцятий, царські дві копійки. Тільки тут така дирочка робила, походу, якийсь цей. Далі. Стара польська шістсот шістдесят шостого года, якась наби, я вже забув уже. Тільки вона вся стара, то її не видно, що це таке. Бачите? Далі вам покажу цю. Так, де в мене там ще? Одна і дві копійки. тисяча дев'ятсот дев'ятого. Дві копійки. О, одна і дві, да, одна і дві. Далі. Це в мене наші колекціонні десятки. От зараз я вам покажу їх. У мене їх багато дуже, то я зараз вам їх покажу.
Так, я зараз поки буду їх знаходити. Це двадцять копійок сімдесят дев'ятого. Так. Ось такі три копійки. У мене є, в мене є всі совєтські. І одного рубля. сімдесят копійок. дві копійки. Ну, це п'ятдесят копійок дев'яносто другого, дев'яносто четвертого я взяв українські. Так. Це я далі вам показую. Тоже десятки. Це теж п'ятдесят копійок. дві тисячі сьомого, не знаю, що вони тут положили їх. Так. Це все. Так, це СССРівські ще двадцять копійок. Оце такі старі українські дві копійки. Бачите, такі вони дев'яносто третього года, вони такі своєобразні. А от такі дві тисячі дев'ятого вони вже отакі от. Другі. А це ось одна копійка, що в мене є, ось одна. Дальше. Це СССРовських десять, СССРовських обичних п'ятнадцять і п'ятнадцять колекціонних. п'ятнадцять копійок колекціонних. Дальше. Ну, це двадцять п'ять українських. Дальше п'ять копійок. Що були. І СССРівські п'ять копійок СССРовські. Дальше. Так, тут, тут і тут ці. Дальше десять копійок СССРовські. Тоже п'ять копійок СССРські і одна копійка СССРські. Так, і тут такі якісь старі індійські сімдесят дев'ятого года. сімдесят дев'ятого года такі. Я, интересно. Дальше показую я вам десятки. Я показую вам десятки дальше. Це ось така з гербом десятка. Дальше. Антонівський міст. Ще одна з гербом. Повторка. Так, це така з квадратиком. Це така велика, прям десять гривень. Бачите, дві тисячі двадцятого года. День пам'ятний. Ось така. Далі це така зі змієм, медична допомога. Це ось така от є. У мене не всі, вроді двоє чи троє нема. Ось така. Далі ЗСУ. Далі ППО. Ще одна ЗСУ.
І ще одне П П О. Це всі мої ці монетки. Так. Ще. Та й все. Ось такий в мене обзор. Ну, я ще найду ще там в мене монетки є, то я вам покажу потім. Всім пока!